Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті такий от частотний перетворювач із ЧПУшного якогось гігантського станка для виготовлення мебелі. Справа в тому, що даний перетворювач стояв з таким самим подібним перетворювачем, і вони разом працювали. Один з них виконував одну функцію, другий другу функцію. Так от цей перетворювач вийшов з ладу по блоку живлення. Я вже його розібрав. Тут ось така от платка з передньої панелі. Випаяв трансформатор уже попередньо. От. І в мене є для порівняння інша панелька, от в робочому стані повністю, з ціленьким блоком живлення. І я порівняв, і вийшло, що ну, цей трансформатор показує індуктивність 1 з чимось мікрогенрі. От високовольтна обмоточка і показує 1,24 мікрогенрі. На справному трансформаторі показує 366 мікрогенрі. Тому якби задача перемотати трансформатор і спробувати відновити блок живлення, так як тут вигорів транзистор був, один польовичок, один був 508 вигорів і мікросхемки капець. Мікросхемка ексклюзивна відносно і має назву 1NTC 000 1107. На AliExpress вона доступна по ціні близько 1000 гривень. Дана мікросхемка практично звичайний шим, ну, дещо там має якісь там додаткові функції. Випаяний трансформатор має ось таке от маркування API 28036 3011 041 7T. І нижню строчку не буду читати. І знайти такий, мабуть, точно я не знайду. Тому прийнято було рішення спробувати перемотати. Обмоточок тут вистачає. Ну і, в принципі, коли випаював, довелося трошечки сфрезерувати перегородки між виводами, тому що вони заважали прикласти сюди пластинку з міді. Тож почнемо, поки тривога. Перевіримо трансформатор. Нам потрібно визначити кількість обмоток спочатку.
Так, три контакта, одна обмоточка, два, друга. Так, ще два, третя, четверта не дзвониться. Так, куди це вона може дзвонитися? А ні, четверта дзвониться. Раз, два, три, чотири обмотки. Тепер з іншої сторони. Раз, два, три обмотка. А тут один вільний, да, тут теж 4. 4, 8 обмоток. Далі потрібно розібрати. Сердечник у нас верхня частина ще образка, просто пластинкою, а тут ще образка знизу. Значить, отут нагріти і спробую підколупати. Поки дружина робить закрутки, я буду робити трансформатор. Так, вдалося трохи розібрати трансформатор. Не зовсім ідеально, але в принципі, якби на мене більш-менш. От такий от зазоряка тут гігантський. Так, ну зазорчик там великий. Але все-таки я думаю, що не дивлячись на такий великий зазор, індуктивність має бути вищою за 1 мікрогенрі. Тому зараз розпочну процес дослідження. Так, розковирював я обмоточки. От і дійшов до останньої, яка начебто є мережевою. І чомусь вона має такий вигляд, наче її пожмакали, покоцали. Хоча знімав все акуратно. І остання обмотка, вона от сама ізоляція практично сплавилася. Я знімав кожну обмоточку окремо, тобто зняв верхню, потім наступну, наступну, наступну. І кожен раз складав сердечники для того, щоб перевірити, удостовіритись, чи дійсно Чи дійсно є коротке замикання по індуктивності, бо дивно було 1 мікрогенрі, але все-таки, коли дійшов до останнього, то вже всі сумніви якби розвіялися, бо до того я ще сумнівався. Обмотки були практично в ідеальному стані всі. По обмоткам вийшла така ось картина. З першої по 9 з однієї сторони, з 10 по 18 з іншої сторони. І от перша була 5, 6 зверху, потім 2, 3, 17, 17. І так по черзі. Ну і остання обмотка дублювалася та сама перша. Якби по ходу виходить, що просто паралельно. Якби ж, щоб даремно не гратися, не возитися з даним трансформатором, спочатку я зачищу поверхню і намотаю 50 перших витків. І замірюю індуктивність. Намотав тестову обмоточку, не знаю, там витків не дуже багато. Але навіть на таку обмотку вже є результат 178 мікрогенрі. Тому все досить таки непогано. Лишилося перемотати нормальним дротом і вже потім подивимось, який буде результат. Перші 50 виточків я вже намотав. Сподіваюсь, решта так само пройде гладко. Завершив я перемотку, припаяв всі контакти, виводи. Ну, вийшло, як на мене, не зовсім ідеально, але я думаю, буде краще, звичайно. Зараз встановимо сердечник і заміряємо індуктивність. Ось так виглядає вже зліплений трансформатор, зверху невеличкі сколи. На загальну роботу, думаю, не вплине. Або буде працювати, або не буде працювати. Так, ну що ж, результат не ідеальний, ну, в принципі, 284 мікрогенрі буде краще, ніж 1 мікрогенрі. Тому шанс на успіх невеликий, але є. Лишилося дочекатись з мікросхемою, коли вона прийде. Ціна мікросхеми досить така немаленька, десь в районі 1300 гривень.
Тому інтрига залишається. До речі, є в мене ось така от плата від водяного насоса на 200 Вт. От, я її частково відремонтував, але тут несправний модуль. Тому, якщо когось цікавить, я можу замовити модуль, замінити. І вартість цієї плати буде коштувати орієнтовно. А точну ціну я скажу в переписці. Номер телефону знаходиться в описі про канал. Тому, кому цікаво, пишіть, звертайтесь. Так, ну що ж, ще одна деталька приїхала. Приїхала шимка, 7000 км подолала. Тепер лишилося її внідрити на місце старої. Так, мікросхемку я запаяв, дротик відновив на трансформатор, він перегорів там всередині дорожка. Ну, можна, в принципі, спробувати зібрати і подивитись, що з цього вийде. Так, ну що, спробую підключитись, поки що спробую 220, а потім уже 380. В будь-якому випадку дивимось на результат. Так, на 220. А, навіть щось світиться. Світодіодик. Ось так от світиться. Зараз замірюю, що тут є на виході. Панель точно не робоча, але підсвітка мала б працювати хоч якось.
І це означає, що ви з таким же матеріалом працюєте, що, очевидно, теж маєте мати різну